Що це, шурупокрут? Гайковерт? Ні, по-правильному це акумуляторний ударний гвинтоверт. А як в народі ми його називаємо, просто імпакт. І не поспориш, це компактно і це зручно. І при цьому 120 ньютон крутний момент. Ну, але це треба перевірити, бо звучить дуже потужно, а виглядає делікатно. І зразу на ньому протестуємо набір ударних біт. Жирно виглядає, правда? Ставимо фіксуючий бітотримач. Так, індикатор заряду є, підсвіточка є, акумулятор заряджений. Унікальний редуктор. Ну, це жирно виглядає. Теслярський саморіз сотка. Як бачите, закрутив, бо задача непроста для 12-вольтового гвинтоверта. Знайшов спеціальне сверло для імпакта по дереву. Попробуємо ним просверлити. Клас. До речі, це діаметр вісімка. Узяв довшу бітку і попробуємо вкручувати шуруп. Просто як ровер. Бачите інструмент, бачите, яку роботу він виконує, тож все рівняйте зі своїми потребами. Турбошуруп сотка, спробуємо його сюди загнати. Це цілком реально. Так, взяв з набору таку бітку. В першу чергу хочу відмітити, це зручна робота. В чергу ми зробили експеримент на великих теслярських, на турбошурупах. І хочу зазначити, що цей побутовий інструмент справився з такими завданням. Тож, який результат замітили ви і що ви готові написати в коментарях на цей тест? Працює на безщітковому двигуні. 2400 оборотів в хвилину, 3400 ударів в хвилину, 120 ньютон і 12-вольтова потужність.